Ісусу Христу! Ось так, Юрій Федорович. Дякую. З розумінням, Юрій Федорович сказав, знаєте, був нещодавно на Західній Україні і там був в одному селищі, де всі, майже все село віруючі люди. І знаєте, вони в магазині, на вулиці, на базарі, вони одне одному кажуть: «Слава Ісусу Христу!» І відповідають: «Навіки слава!» Але вони це кажуть з розумінням. І я сьогодні кажу: «Слава Ісусу Христу!» І знаєте, так приємно, так класно, так природньо це, коли вони кажуть з розумінням. І я виходжу на вулицю і кажу одній жінці, кажу: «Слава Ісусу Христу!» Вона каже: «Навіки слава!» І знаєте, нема ніякого тиску, нема ніяких обмежень. Це дійсно природньо. І ніхто не стоїть і каже: «О, ненормальний». Ніхто не каже: «О, хвора людина якась, сектант». Все нормально. І знаєте, в мене народилась така мрія в серці. Так хочеться вийти, знаєте, на Привоз, на залізничний вокзал, на Дерибасівську, і там люди кричать: «Слава Ісусу Христу!» І відповідають: «Навіки слава!» І знаєте, хочеться, щоб це було не просто номінально, щоб це було дійсно з розумінням тієї людини, яка це говорить, і та людина, яка відповідає. І е, мрія то народилася, але я розумію, що відповідальність лежить на мені, на тобі. Відповідальність на мені, на тобі. І знаєш, хочеться, щоб це суспільство, щоб місто Одеса стали, стали віруючими. І хочеться, щоб церква Слово Боже, вона вже війшла в історію. Але хочеться, щоб кожен із нас став творцем історії. І ми можемо змінити це суспільство. І ми можемо війти в історію як церква, яка змінила місто Одеса, яка поставила на коліна Одесу перед Ісусом Христом. Амінь! Згоджуємося!